Нам, як християнам, не вистачає підбадьорень один одного. Нам, мені здається, наче не вистачає ось такої якоїсь єдності, взаємодопомоги, взаєморозуміння, знаєте, такого щирого бажання, щоб нашим братам, нашим сестрам їм було добре. Бо я десь помітив, що я такий часом молитовний егоїст, коли я молюсь лише про себе. І це непогано, тому що я аналізую своє життя, я молюсь про свої виклики, про свої проблеми, переживання. Але водночас в цьому всьому втрачається оця якась така боротьба за душі інших людей, за невіруючих, за долю тих, які віруючі. Особливо ми, як церква, ми маємо постійно вагатися за долю інших, любити інших, випереджати, як написано, один одного любов'ю, пошани, думати не тільки про своє, але й про інших. В Галатам написано шість два, щоб ми носили тягарі один одного, бо в цьому є воля Господня. І нам не вистачає цього. Дійсно. Можливо, в нас це є, але іменно ця градація щирості, е, яка у нас, вона, мабуть, не зовсім достатня. Тому дійсно молюсь про те, щоб вчитися це не робити, як просто треба, а дійсно, що це було моє бажання переживати про інших, думати про інших і намагатися згадувати і в молитвах, і в думках інших потреби і так далі. Молитись завжди є за кого, переживати завжди є за кого. Головне тільки діло в бажанні.